Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось таку книжечку, вона називається «Щоб не було». Це надзвичайно зворушлива історія про батьківську любов, про те, що маленьке лисенятко говорить, що його ніхто не любить, і що воно ніби не завжди себе добре веде, часто вередує. І чи буде його мама любити, якщо воно перетвориться на крокодила, чи стане жуком, чи ще кимось, чи буде його мама любити? І от мама відповідає, що воно найдорожче, це лисенятко найдорожче для неї у всьому світі, що вона його буде любити, що б не було, що б не сталося, ким би воно не стало, як би воно себе не вело, мама любитиме його, що б не було. І, відповідно, ось ця така теплота передається від сторіночок книжечки до вас, коли ви будете читати її. Ваша атмосфера читання буде пронизана ніжністю, теплотою, такою ласкою та любов'ю, і ви зможете провести дуже приємно ваші вечори, якщо полюбляєте читати перед сном малюку казочки. І я вважаю, що це така книжка, яка із, одна із багатьох повинна бути в домашній бібліотеці. Особливо в нас вона полюбилася, і ми досить часто її використовуємо. Тексту небагато, буде легко сприйматися дитиною, буде зрозумілий і, відповідно, з малюком можна читати, розглядати картинки і дуже класно проводити спільний час. Тож давайте подивимося всередині, як виглядає ця книжечка, подивимося на ілюстрації і на наповнення.
Подивимось про лисенятко і його маму, як же виглядає ця історія всередині. Бачите, тексту небагато, ілюстрації такі є досить яскраві, цікаві. Ось така книжечка про любов, про теплоту, про ласку, турботу. Дуже зворушлива, дуже приємна історія. Я сподіваюся, що в вашій бібліотеці теж вона з'явиться і ви будете отримувати справжню насолоду від теплих вечорів разом з малюком, під ковдрою, коли будете читати цей неймовірної краси, цю неймовірної краси таку розповідь про лисенятко та його.
А я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисно та цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на канал та приємного читання з вашим малюком. І до нових зустрічей!